Вправа два. Які існують права дитини? Підготовка. Спершу ділимо дітей на три команди. Вони шикуються у лінії на краю поля. Навпроти кожної на іншому кінці поля розміщуємо три хулахупи. Всередині кілець малюнки та висловлювання щодо прав дітей. Потім повідомляємо дітям, що напроти них є хулахупи, у них розміщені малюнки та висловлювання, які зображують і формулюють права дитини. До них потрібно дістатися дриблінгом, узяти аркуш і повернутися до своєї команди. Хід вправи. Перший гравець із кожної команди веде м'яч до кільця. Не зупиняючись, він бере малюнок або висловлювання і передає його назад своїй команді, передаючи м'яч наступній дитині. Гравці по черзі повторюють ту ж процедуру. Після того, як діти зібрали всі малюнки та висловлювання із кошика своєї команди, вони намагаються їх зіставити, яка картинка відповідає фразі, пов'язаній із правами дитини. Потім ми розповідаємо дітям, що їхні права можна розділити на три категорії. Права, які захищають дітей, права, які надають дітям послуги, права, які підтримують участь дітей. Далі розміщуємо таблички із цими категоріями у кільце. Дітям потрібно визначити, до якої належить кожне право у їхній команді. Коли діти приймуть рішення, вони об'єднаються у пари. Кожна пара повинна взяти малюнок із відповідним висловлюванням і покласти його в один із трьох хулахупів, залежно від категорії, до якої вона відноситься. Пара пересувається боковими приставними кроками та повинна втримати малюнок між грудьми. Після того, як вони поклали малюнок в хулахуп, діти повертаються до своєї команди приставним кроком і передають м'яч наступній парі, яка повторює ті ж дії. Вправа завершується, коли діти перенесуть всі малюнки разом із відповідним висловлюванням у хулахуп. Корисна інформація. Ми прагнемо зробити заняття приємним, тому пояснюємо дітям, що в деяких випадках право може підпадати під більше, ніж одну категорію. Тому вони повинні вміти обґрунтувати своє рішення.